Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми будемо говорити простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, а й про життя та мотивацію. Це буде інформація із середини процесу, від безпосереднього його учасника, яку ви навряд чи ще десь знайдете. Я покажу вам багато вправ та відкрию очі на різні тонкощі процесу реабілітації. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як перемогти інсульт або попередити його, замовляйте мою книгу за посиланням в описі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Нещодавно я у своєму блозі опублікував статтю сорок порад родичам та близьким для успішних лікування та відновлення після інсульту від Максима Недвиги. Посилання також в описі. І в третьому випуску я постараюся розкрити сенс кожної з порад з десятої по дванадцяту. Що ти нам тут віщуєш? Бери, показуй вправо, як ти запустив руку, як ти запустив ногу. Віщує він, розумник такий. Можливо, хтось із глядачів так сприйматиме мій канал. Я покажу. Обов'язково. Але від практичних занять в будь-якій науці, чи то воєнна наука, а ми тут вивчаємо війну з інсультом та його наслідками, що хімія, що водіння автомобіля, що кулінарія, що тактична медицина, що будь-яка інша наука. Лише тоді буде користь, коли є розуміння того, що і для чого ми робимо, тобто теорія. Поясню на прикладі кулінарії. Коли у вас немає розуміння процесу, жодні грами, хвилини і градуси не допоможуть, і страва вийде так собі. Я гарантую. Тож починаємо. Десята порада. Ще знаходячись в стаціонарі, приступіть до реабілітаційних заходів. Чим раніше розпочнеться процес реабілітації і чим інтенсивніше він йтиме, тим кращими будуть результати відновлення після інсульту. І навпаки. Я наголошую, і навпаки. І досі в нашому суспільстві існують і ширяться різні міфи про реабілітацію після інсульту. Один із найпоширеніших – це те, що пацієнт має чи два чи три тижні нерухомо лежати, щоб зміцніти, окріпнути, як її іноді кажуть. Причому цей міф ходить не лише серед звичайних людей, а й серед деяких лікарів. Так, не дивуйтесь. Насправді, подібний хибний підхід веде лише до серйозних ускладнень і, як наслідок, недосягнення успіху в реабілітації.
Навіть в гострому періоді, коли пацієнт в непритомному стані або коли є порушення свідомості, йому необхідно проводити часте перегортання в ліжку, викладання в фізіологічно правильне положення тіла або позиціонування. Потрібні пасивні вправи для паралізованих м'язів. Це допоможе уникнути контрактур. Контрактура – це обмеження рухливості суглобів, яке спричинює патологічні зміни у м'яких тканинах, що пов'язані з функцією цього суглоба. Коли я, провівши в нейрохірургічному відділенні вісімнадцять діб, повернувся додому та почав спроби більш інтенсивно тренуватися, наприклад, підносити свою паретичну руку за допомогою здорової, ось так, дивіться, то все це супроводжувалося біллю, хрустом в суглобах та сильним дуже дискомфортом. Тому всякого разу, коли я чую щось на зразок, нам про реабілітацію думати ще рано, нехай зміцніє, мені хочеться плакати. Не робіть подібних помилок. При ішемічних інсультах для реабілітаційні заходи можна і потрібно розпочинати вже на другий-третій день від початку хвороби. З геморагічними складніше. Там починають з моменту настання якоїсь стабілізації стану. Наприклад, мене посадили на одинадцятий день, на дванадцятий вертикалізували, а на тринадцятий я почав свої маленькі походеньки до дверей палати і назад. Ранній початок реабілітації – це один із її основних принципів. Запам'ятайте це. Не втрачайте час даремно, бо кожен втрачений день віддалятиме вас або вашу близьку людину від успіху в реабілітації. Максимально інтенсивний режим занять – це ще один крок, який може наблизити вас чи вашу близьку людину до успіху у відновленні після інсульту. Це дуже тонка межа. Бо у всіх пацієнтів різні фізичні та психологічні характеристики. І найважче доведеться тим, у кого є надмірна вага або багато інших супутніх медицинських проблем, або тим, хто навіть не знає, що таке важка фізична праця. Розповім про досвід Норвегії. Не так давно там на базі однієї з лікарень створили експериментальний реабілітаційний центр, де почали застосовувати новий підхід в реабілітації після інсульту. Його суть полягає в ранній мобілізації і тренуваннях з максимальною інтенсивністю. Пацієнта ганяють. Так, я застосовую саме це слово, з частотою серцевих скорочень на рівні сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків від максимального. Пацієнта, який ще не може навіть сидіти, одразу починають навчати ходьбі. Щоб створити такий інтенсивний режим, з пацієнтом працюють одразу Троє фізичних терапевтів. Людина обвішана датчиками, які повідомляють про тиск та частоту серцевих скорочень. І якщо показники починають виходити з безпечних, зменшують навантаження. В дечому все це виглядає як тренування якогось спецназу, а не як реабілітаційний захід. Але результати застосування такого методу ну просто приголомшують. Рання мобілізація плюс високоінтенсивна ходьба сприяють сильній активації нейропластичності. Ви ж пам'ятаєте це слово? І як наслідок високим результатам. Тобто те, що досягається при звичайних тренуваннях за місяць-півтора, при застосуванні такої методики досягається за сім-десять днів. Як бачите, наука війни з інсультом не стоїть на місці. Нові методи розробляються і втілюються. І немає сумнівів, що це триватиме і далі. І людство все ефективніше буде давати відсіч цій важкій та підступній хворобі. Повторимо для засвоєння суть десятої поради. Починайте реабілітацію як можна раніше. Скористайтеся високим рівнем пластичності пораненого мозку. Реабілітація, проведена в цих ранніх стадіях, матиме критично важливий вплив на рівень відновлення після інсульту. Одинадцята порада. Розробіть ретельний план, що робити далі. Ваш план відновлення на кожен пункт повинен мати декілька запасних варіантів. Ми будемо в процесі виходу випусків часто повертатися до питання планування. Всі ми в своєму житті подорожували. Так от, реабілітація після інсульту схожа на подорож. І думаю, багато хто з вас погодяться, що іноді з нами в мандрівках трапляються різні неприємності, і в підсумку ми не отримуємо очікуваного задоволення саме через погане планування або взагалі його відсутність. Наприклад, квитки на майже всі пам'ятки сьогодні можна придбати онлайн. Але це не заважає сотням туристів вишикуватися в багатогодинні черги і час свій витрачати там на цю чергу. І заздрістю взирати на тих, хто з електронними квитками швиденько проходять через окремий коридор. Або можна дати гаку, відхилитися від маршруту, витратити пальне і в результаті поцілувати зачинені двері. Бо ми ж не спромоглися дочитати, що в понеділок там вихідний. І хто винен в цих неприємностях? Звичайно, лише ми самі. Так і з реабілітацією після інсульту. Планування мати, має бути ретельним і на кожен пункт мають бути запасні варіанти. Якщо план А не спрацював, вступає в дію план Б. Ну і так далі. Порада номер дванадцять. Для планування слід приступати, коли ваша близька людина ще перебуває в стаціонарі.
Поки йде лікування, готуйте подальшу реабілітацію. Де можна пройти реабілітацію після інсульту? Реабілітацію після інсульту можна отримати у відповідному реабілітаційному відділенні лікарні. За його наявності, звичайно. В спеціалізованому реабілітаційному центрі, а потім амбулаторно, або ж потім отримувати домашню реабілітацію після інсульту. Розглянемо реабілітаційне відділення лікарні. За останні декілька років ситуація з реабілітацією взагалі і, зокрема, з реабілітацією після інсульту значно покращилася. Я регулярно зустрічаю дописи на Facebook, що в тій чи іншій районній лікарні відкрито нове сучасне відділення реабілітації. В цих відділеннях є прекрасні досвідчені спеціалісти, з деякими з них я знайомий особисто. Там ви отримаєте непоганий старт, але думайте, що робити далі, якщо прагнете отримати високий рівень відновлення. Варіант реабілітаційного відділення лікарні приваблює ще й тим, що в такому випадку виконується ще один принцип реабілітації – безперервність. Кожна перерва в процесі буде кроком назад. Пам'ятайте про це. Спеціалізований реабілітаційний центр. Це дуже хороший варіант. Але в гарний центр можна, може бути черга, бо вони ж не гумові, кількість місць там обмежена. Знову ж таки, туди не завадить з'їздити, подивитися на власні очі, поспілкуватися, домовитися. І наголошую, займатися цим треба одразу, щойно у вас уже є ясність, скільки ще пацієнт пробуде в стаціонарі. Бо іноді все виглядає наступним чином. Інсульт трапився три місяці тому. Це ж, мабуть, нам треба якусь реабілітацію. То куди нам краще звернутися? І сміх, і гріх. Це часта помилка, яка призводить до втрати дорогоцінного часу і, як наслідок, до неотримання високих результатів. Пам'ятайте про ранній початок та безперервність. Про так зване часове вікно ми обов'язково зробимо окремий випуск. Як вибрати реабілітаційний центр? Я б виходив з наступних міркувань. Місце розташування. Як правило, всі вони знаходяться в обласних центрах або в крупних містах, ну або ж поруч з ними. Не обов'язково їхати через усю Україну, бо вам трапилася відповідна реклама, яка вам сподобалася. Різне трапляється. Іноді вашу близьку людину доведеться з якихось причин забирати, знову ж таки відвідувати.
Усяко підтримувати. Роль рідних та близьких є ключовою. Ми обов'язково також зробимо про це окремий випуск. Оснащення і спеціалісти – це головне, на що слід звертати увагу. Поспілкуйтеся, дізнайтеся, який досвід роботи мають відповідні спеціалісти, які є відгуки у реальних людей. Порадьтеся з лікарями, яким довіряєте. Подивіться, які, яке є там обладнання, які умови проживання та харчування, як центр працює в умовах відключення електрики, чи є там генератор. Я би віддавав перевагу центрам з реабілітаційним басейном. Вартість. Хочу зауважити, що у всьому світі будь-яка якісна реабілітація – це дорого. Після інсульту чи будь-яка інша. Приміщення потрібно опалювати, освітлювати, прибирати, в умовах війни працювати на генераторах. Потрібне обладнання, яке коштує великих грошей. Потрібні спеціалісти, такі як лікар, фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови та мовлення, психолог. Все це дуже відповідальна робота. Цьому потрібно як слід вчитися. Ось чому якісна реабілітація – це не може бути дешево. Якщо вам трапиться оголошення з явним демпінгом, слід насторожитися. Реабілітація вдома. Розглянемо таку ситуацію. Пацієнт одразу після лікарні йде додому, йому наймають сиділку, іноді приходить фізичний терапевт і проводить заняття, ну, яке триває максимум годину. Скажу чесно, якщо не буде режиму реабілітації мінімум п'ять годин на день, я дуже сумніваюся у досягненні не лише високих результатів, а й навіть і середніх. Іноді й того гірше, пацієнт з лікарні виписується просто додому у повну невідомість, бо родичі не захотіли шукати кошти на реабілітацію. На жаль, таке також трапляється. Отже, я радив би переходити, переходити до домашнього режиму реабілітації з амбулаторним відвідуванням реабілітаційного центру чи спортивного залу по досягненню самостійності в пересуванні та побутової незалежності. Вдома слід тренуватися так само інтенсивно. Пам'ятаємо, що мозок перебудовується лише за умови важкої роботи. На цьому все. Ви дивилися третій випуск циклу «Поради від Максима Недвиги». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатись на канал, попереду в нас багато цікавого. Не забувайте коментувати, ваша думка і зворотній зв'язок дуже важливі для мене. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.